Мої вітання усім, хто зараз нас дивиться. Як завжди, до вашої уваги свіжо пригнані автомобільчики з Європи. Перш ніж продовжити перегляд даного відео, попрошу підписатись на наш канал, щоб не пропустити жодної новинки. Ну а на сьогодні у нас в продажу з'являється ось такий класний автомобільчик. Це KIA Sportage кросовер. Автомобіль у нас дві тисячі сьомого року виготовлення у чорному кольорі. Автомобіль, до речі, зараз у нас заведений, працює. Двигунчик, можна сказати, просто шепче, дуже тихесенько, рівненько працює. Його майже не чути, можна сказати, майже як електромобіль. Друзі, хто запитує за ціну, відразу скажу, що ціна написана в заголовку відео та в описі під відео. Чому я її не озвучую в самому відео? Тому що я не завжди на момент зйомки знаю ціну автомобіля, тому що ми ще не порахували повністю всі видатки, і я не хочу назвати якусь ціну, а потім е, говорити там, називати якісь більші цифри, аніж було озвучено. Тому саме ось так. Дане авто обладнане двохлітровим бензиновим двигуном та механічною п'ятиступеневою коробкою передач. Досить надійні агрегати, які не підведуть. Також в даному автомобілі двісті сорок тисяч оригінального перевіреного пробігу, є вся сервісна документація. Також, кому потрібно, як завжди, надаю відкриту ВІН-код автомобіля. Можете робити додаткові перевірки через електронні бази, тому що дійсно автомобільчик з офіційним перевіреним пробігом. Отже, продовжуємо наш огляд і перейдемо до більш детального аналізу. Отже, як завжди, передня оптика галогенна, ідеальний має стан, не запотівша, не помутнівша, без царапин, пошкоджень та інших якихось дефектів. Знизу у нас є протитуманні фари, також бачимо повністю прозорі, гарненькі. Бампер у нас є ціленький, без якихось нюансів, без пошкоджень. Також, ось подивіться, капот автомобіля. Також в дуже чудовому стані, абсолютно жодних нарікань немає. З іншої сторони, оптика також бачимо повністю прозора, ціленька, без пошкоджень. Протитуманка з цієї сторони. Ну і ще раз показую ось радіатори всередині, все ціленьке, гарне, відсутні якісь пошкодження, царапини чи інші дефекти. Повністю ціле лобове скло, відсутні пошкодження, сколи, тріщини і інші речі. Також, якщо подивимось на дах автомобіля, рівненький, без якихось зауважень. В автомобілі у нас встановлені ось такі колеса легкосплавні. Гума у нас має чудовий стан протектору, двадцять четвертого року виготовлення у нас гума.
Гарний стан коліс, як бачимо, гарна гальмівна система. Ну і подивимось на бокову частину автомобіля. Подивіться, як гарно він у нас виблискує. Жодних зауважень, жодних якихось подряпин, корозії чи чогось подібного у нас немає. Повністю ціленький, бачимо, все гарно виглядає. Є ось, звичайно, у нас підніжки. Ось такий має зовнішній вигляд автомобіль з водійської сторони. Переходимо на задню частину автомобіля. Бачимо задні ліхтарі повністю цілі, без пошкоджень, без запотівань, тріщин, інших дефектів. Задній бамперок також у нас в ідеалі. Бачимо присутні парктроніки, фаркоп. Є накладочка на бампері для того, щоб не пошкоджувався бампер. Тут у нас все також чудовий має стан та вигляд. Ось вам впритул так повільно показую. Жодних м'ятин, царапин, пошкоджень чи корозії. Ну і перейдемо на праву сторону. Звичайно, тут ліхтарі також, як бачимо, в ідеальному стані. Жодних зауважень немає. Бампер так само без нюансів. З цієї сторони повністю все також ціленьке. Жодної корозії, м'ятин, царапин чи інших пошкоджень у нас немає. Повністю ціленький гарний автомобіль. Отож, переходимо до огляду салону автомобіля. Нагадаю, що автомобіль у нас дві тисячі сьомого року виготовлення. Але, незважаючи на це, він досить гарно збережений і показую вам, як виглядають дверні карти. Ось, ніде не затерта ручка, все ціленьке, пухіришки нічого не стерлись. Є надписи на клавішах, чотири електросклопідіймачі, у нас електрокоректор дзеркал, повністю цілий пластик, не побитий. Єдиний дефект, у нас немає ось такої заглушечки на лампочку. Або зробимо невеличкий торг на це, або ж, можливо, ще до приїзду покупців ми її придбаємо і встановимо. Так, далі все інше, ось бачимо по дверках тут все ідеально, жодного натяку на корозію, з-під низу все чітко. Подивіться, як виглядають пороги, проєми, всі ущільнювачі, завіси, петлі. Все повністю у нас в ідеальному стані, жодних пошкоджень у нас немає. Ось так виглядають у нас накладочки на педалі, коврики.
Піднімемо коврик під низом, бачимо також все ціленьке, без якихось пошкоджень. Ось такі в нас шкіряні оригінальні сидіння. Все в нас чітко, жодних зауважень нема. До речі, сидіння в нас з функцією підігріва. Є підлокітничок такий шкіряний. Підлокітник органайзер, тобто відчиняється, можна складати ще додаткові якісь свої речі. Механічне стоянкове гальмо також, як бачимо, в чудовому стані, жодних зауважень немає. Куліса коробки передач також гарний має вигляд, гарний стан. Підстаканнички, підкурювач. Отже, як бачимо, у нас двісті сорок тисяч пробігу. Автомобільчик, як бачимо, працює рівно. У нас не плавають оберти, двигун взагалі дуже-дуже гарно працює. Жодних помилок, як ми бачимо, у нас немає на табло. Також ми зробили, звичайно, комп'ютерну діагностику, також відсутні якісь помилки по будь-яким блокам. Бачимо, є клавіші перемикання управління світлом, управління двірниками, є ось круїз-контроль. Також у нас ось таке шкіряне кермо. Гарний має стан, гарний вигляд, мінімальні сліди експлуатації, звичайно, мусять бути. Автомобіль вже трішки має років, але воно все в нас повністю в оригіналі, нічого не перетягувалось, нічого з ним не робили. Тут у нас є ось клавіша аварійної сигналізації, звичайно, все працює. Протитуманні фари, ось така в нас навіть пахнючка є. І крутезна мультимедіа. Крутезна мультимедіа, сенсорна, з блютузом повністю. Ось зараз бачимо, вона у нас на англійській мові, але можна локалізувати. Звичайно, все також буде переведене. Все працює, функціонує. Досить класна магнітолка. Також у нас є кондиціонер. Все також у нас працює. Все вмикається. Ось так у нас виглядає панелька. Як бачимо, жодних царапульок, жодних пошкоджень абсолютно немає. Дуже гарно виглядає. Також у нас є тут блок управління парктроніками. Все також вмикається. Парктроніки з індикацією та голосовими підсказками. Подивимось у нас на потолочок. Відчинимо ось козирьок, є люстерко, все повністю ціленьке. Дзеркало заднього виду також гарно виглядає. Є відсік для окулярів, все працює. Підсвіточка працює. Ось у нас другий козирьочок. Також люстерко все, як бачимо, все ціленьке.
Дах не обвисший. Є безліч аербегів, що тут, що тут, в сидіннях. Тут все ціленьке, чисто, охайно, бачимо, абсолютно жодних нарікань, жодних пошкоджень немає. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Бачимо, є дитячий замок. Дверцята в нас в ідеалі, нічого не пошкоджено. На пластику є декілька мікро подряпиночок, але в цілому вигляд гарний. Спинки передніх сидінь в підлозі у нас є коврики. Бачимо, на порогах, проємах жодних пошкоджень немає. Подивимось ось такий загальний вигляд. Нічого не обвисло, все гарно. Вигляд салону супер. Перейдемо на огляд з цієї сторони. Бачимо, пластики цілі, на шкірі є такі мікроприм'ятості. Двері бачимо без жодних пошкоджень, без жодних зауважень. Проєми повністю цілі, без якихось дефектів. Останні двері в нас пасажирські. Тут бачимо, дверцята також мають по металу ідеальний стан. Тут бачимо, є ось така ця пластикова накладочка. Пластики все ціленьке, клавіші цілі, панелька взагалі гарна, що з тої сторони, що з цієї. Жодних зауважень немає. Сидіння також все повністю в оригіналі, не роздерто, ніяких нюансів немає. На підлозі у нас все чисто, охайно. В проємчиках також все чудово. У бардачку у нас є різна сервісна документація, хто приїде, є чеки про бірочки про обслуговування і є пульти для вмикання ось цієї магнітоли і керування. Досить зручно, можливо, дітки чи інші пасажири будуть їздити ззаду і собі можуть перемикати при потребі, управляти магнітолою з пульта. Отже, оглядаємо стан багажного відсіку. Бачимо, що корозії чи якісь пошкоджень у нас немає, є всі оригінальні бірочки. Пластик цілий, також без пошкоджень. Подивимось болтики. Все в повному оригіналі, що тут, що тут. Всі проєми у нас ціленькі. Ось так все виглядає. Ще раз повільно покажу. Без жодних зауважень. Ось так виглядає у нас багажний відсік.
Чисто, охайно. Звичайно, на пластику десь якісь мікроподряпинки є, але в цілому все ціленьке, ніяких зауважень немає. Ось так повільно вам навіть покажу. Відчинимо підлогу. Тут у нас є оригінальна запасочка, ключі, домкрати, все, що має пригодитися в дорозі, все є присутнім. Оглянемо підкапотний простір. Найперше подивимось на капот з-під низу. Він у нас повністю ціленький, є всі наліпки, жодної корозії чи пошкоджень немає. Капот у нас не відкручувався, болтики всі в оригіналі. Крила бачимо також все в повному оригіналі. Жоден болтик тут не крутився. Всі кріплення на фарах ціленькі. Ось так повільно вам покажу всі повністю кріплення, все на своїх місцях. Ще раз показую з цієї сторони болтики також не кручені, ну і на капоті також все в повному оригіналі. Бачимо, що не митий двигун, звичайно, є пилючка присутня, але двигун повністю сухенький, абсолютно немає ніяких слідів, ніяких підтікань. Ось бірочка з ВІН-кодом, кому потрібно. Є ось бірочки про заміну ремнів Г Р М. Також бачимо приводний ремінь, також новенький. Тобто автомобіль зараз повністю обслужений. Також, як ми бачили, бірочки є про заміну мастил, фільтрів. Отже, за автомобілем гарно доглядали, повністю він сервісований, все замінено. Тому по технічній частині взагалі по автомобільчику жодних нюансів. Давайте швиденько перевіримо товщиноміром автомобільчик. сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, переднє крильце сто двадцять два, сто двадцять дев'ять, дверцята сто шість, вісімдесят п'ять і шість, дев'яносто один і чотири, заднє крило сто двадцять чотири, сто тринадцять, задня ляда сто вісім, дев'яносто вісім і вісім, дев'яносто вісім і вісім, з цієї сторони сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто два, дев'яносто чотири і сім, дев'яносто чотири і сім, дев'яносто дев'ять і сім, передні крила сто одинадцять, сто двадцять один, сто тридцять, дах автомобіля дев'яносто чотири і сім. Автомобіль без жодного підфарбування, повністю в рідному окрасі, немає жодних підфарбувань. Підсумуємо по даному автомобілю. Ми побачили, що автомобіль повністю в рідному окрасі, жодних підфарбувань. Гарна гума, гарні колеса на автомобілі, кузов рівнесенький, без якихось пошкоджень та зауважень.
Все скло в автомобілі ціленьке. По ходовій ніяких постукувань чи чогось подібного немає зауважень. Хто приїде до нас, обов'язково дам можливість заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу. До речі, він знизу також повністю ціленький, жодної корозії, жодної якихось проблем по днищу автомобіля немає. Кому потрібно, наприклад, перед приїздом в цьому впевнитись, без проблем, пишіть мені, телефонуйте, я зроблю додаткове відео і скину вам на месенджер, щоб могли передивитись і впевнитись в тому, що дійсно дуже крутий стан даного автомобіля, що візуальній зовні, що всередині. Також ми побачили в автомобілі гарна комплектація, повністю все працює, функціонує, підігріви сидінь, парктроніки, клімат, все класно відпрацьовує, всі склопідіймачі працюють, жодних абсолютно зауважень по автомобілю немає. Також ми побачили, що він гарно обслуговувався, замінені всі рідини, масла фільтра та ремінь Г Р М замінювався. Отже, зараз автомобілем можна тільки кататись і насолоджуватись поїздками. Ну а на закінчення, як завжди, всім побажаю вдалого дня, хороших покупочок, ну і, звичайно, надійних, хороших продавців.